У глибині душі, мабуть, ми всі догадувалися, що буде війна, але всі думали, що, може, обійдеться. Дуже багато було строков-, ну, строковиків, які взагалі, ну, майже не були готові до цього. Які, які все одно ну, залишились і давали теж бій. І ні їжі не було, ні води не було, люди потребували всього. Там було дуже тяжко, це можна зрівняти з гуманітарною якоюсь катастрофою. Іде війна, і вона не закінчилася. І вона ще буде йти. І люди вже дуже, як сказати, розслабились. Ну, велике місто, яке останні п'ять-сім років дуже сильно розвивалося, воно вже було як одне з європейських міст України. Дуже хочу до повернутися. І, звичайно, дуже не вистачає моря, дуже не вистачає тих краєвидів, не вистачає запаха моря. І весь, ну, весь Маріуполь. Ну, у нас було багато скверів. І саме там е, був великий парк е, городський місцевий. Мабуть, звідти більше черпав якесь, якесь вдохновення. Дуже сумую. В моїй родині військових не було. Початок війни, це чотирнадцятий рік, коли все це починалося, наше місто якийсь період теж було якоби окуповано. І потім його вже полк Азов відбив у чо-, ну, у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. І з того часу і було якесь бажання чи <laughs> вдохновення йти до лав військових. З шістнадцятого року. У різних підрозділах, але основ-, основну кількість років то тільки в Маріуполі. Охороною громадського порядку займалися, а вже непосередньо в Маріуполі то вже виконували і заходи там фільтраційної діяльності, і блокпости. У глибині душі, мабуть, ми всі догадувалися, що буде війна, але всі думали, що, може, обійдеться. Ту ніч ми залишалися в частині.
З двадцять третього на двадцять четверте. Підняли по тривозі нас, а те, що вже почалась повномасштабна, ну, повномасштабна війна, ми, мабуть, вже дізналися, коли вже були, ну, вийшли на тривогу, вже там якийсь період виконували свої задачі, і тоді вже ми вже знали, що пішов наступ на Київ, і вже, мабуть, через декілька годин ми вже чули і постріли, і вибухи вже біля нас. Ну, займався плануванням оборони міста. Обстріли були постійні. Постійно ракетні удари самольотів були. На під'їздах к місту були вже піхотні бої стрілкові, потім вже в місті були бої. Я вважаю, що Маріупольська операція, ну, це одна з найкращих операцій, яка була. Ну, хлопці протримали вісімдесят шість днів Маріуполь з урахуванням сил один до дванадцяти. Дуже багато було строков-, ну, строковиків, які взагалі, ну, майже не були готові до цього, які, які все одно ну, залишились і давали теж бій. Ну, в нас були противотанкові комплекси, які ми опановували вже в ході війни. Найтяжчий проміжок часу це вже були ну, вуличні бої, ну, тан-, танк, танкові бої, танкові дуелі. Городські бої, вони відлічаються своєю ну, специфікою. Танк в городі – це мішень. Не завжди він довго живе. Дуже часто їх поражали раніше, чим вони виконували свої завдання. Ну, ресурс нашого ворога дуже великий. І то, що ми, то, що ці цілі були, ну, цілі поражали, приїжджали нові. Танк – це, це, мабуть, одне з найстрашніших, що буває. То, що по танку ти чуєш спочатку приход, а потім вихід. Коли я виходив, вже місто було вже була Азовстальська операція. Тобто, тобто вже був оточений, був оточений сам завод Азовсталь. Якийсь проміжок відстані ми, я проходив піш, ну, пішки в обход блокпостам. Основну промежуток то вже ми було на машині. І проїжджали через блокпости як цивільні. Тяжко порахувати, ну, більше тридцяти. Роздягали, дивилися на стріли, дивилися синяки, тату-, татуювання. Основну роль мого, ну, виходу з оточення зіграла дружина. То, що в мене не було нічого, ну, ні цивільного одягу, ні, ні документів, нічого. І вона змогла принести документи, принести цивільний одяг, придумати історію.
Хто ми і чого ми виходимо. Мобільним в мене був, але на одному з блокпостів у мене його забрали. Були дуже великі черги на блокпостах. Центральні блокпости, які були на в'їздах чи виїздах з великих міст, там Токмак, Василівка, там є міста такі Запорізької області. На таких блокпостах дуже були великі черги і пропускали по дуже мало машин. А люди були різні, ну, в основному цивільні. Кожен блокпост був е, різний, скажімо так. І, і різні підрозділи стояли, ну, російські стояли на цих блокпостах. Деякі майже нічого не запитували, перевіряли там паспорт, документи, задавали питання, чому там ви не служили, з чим ви займалися в Маріуполі, де ви працювали. Ну, з моменту, як ми почали, ну, почали рухатися в бік підконтрольної території, і до того моменту, як ми виїхали на підконтрольну, десь було чотири-п'ять днів. Запорізька область, потім Хмельницька. Отак був маршрут. Вони були там, де було більше скопчення людей. І ну, взагалі було неважно, які це люди, військові чи цивільні. Де було більше людей, в, в основному туди і були нанесені удари. Коли місто було оточено, коли було, ми давали бій на самому, ну, в місті, зв'язку не було, і була єдина волна радіо, на якій вони крутили одні й ті самі слова, щоб ми здавалися в полон, щоб ми виходили з піднятими руками, там, з білою простиню в сторону їхніх блокпостів. Більше ми допомагали цивільним, чим цивільні допомагали нам. І ні їжі не було, ні води не було, люди потребували всього. Там було дуже тяжко, це можна зрівняти з гуманітарною якоюсь катастрофою. Люди, ну, люди жили в укриттях сім'ями, і в всіх цих укриттях не вистачало всього. У кожному укритті були, були люди з дітьми. Ну, не було нічого, і ні, ну, памперси, там, піта, ну, харчування дитяче. Все допомагали ми. Є там декілька районів, які трошки вціліли.
А в основ... основна частина міста там тільки руїни. На даний момент проходжу службу в, підрозділ... в одному з підрозділів Хмельницької області. В лавах Національної гвардії. Моя дружина працює в волонтерській організації «Я Маріуполь». Це організація від Маріупольської міської ради. Вимушено переміщеним особам з Маріуполя допомагає. Де війна, і вона не закінчилася. І вона ще буде йти. І люди вже дуже, як сказати, розслабились. Так же само, як і за повітряні тривоги, люди не, ну, дуже рідко люди виходять в укриття. Та частина людей, які постраждають е, після ударів, це люди, які халатно відносились, ну, віднеслися до тривоги, які не спускаються у сховища. Кожна людина може якось допомогти. Але більше хочу, щоб кожна людина в першу чергу думала е, про свою безпеку. Мрію повернутися, щоб війна закінчилась нашою перемогою.